Капеланське благословіння на двадцять сьоме липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь призиває апостола Матвея, митаря, і каже: йди за мною, і він пішов, і ввечері в нього мали вечерю. Дорікнули йому фарисеї, що і він їсть з грішниками і митарями. І тоді сказав їм, що не хворі потребують лікаря, не здорові потребують лікаря, а хворі. Не праведники шукають покаяння, а грішники. Ви знаєте, напевно, цим все сказано. Людина, знаєте, я почув таку історію, притчу, да, а може і я, святі пояснювали іншим людям, як все виглядає. Якщо подивитися на одне ж саме поле, або на одні саме квіти, які серед нас, то бджілка шукає квіточку, знаходить в ньому нектар і збирає його. І він, і вона розкаже, де яка квіточка і який нектар несе, обов'язково. Але муха, ви розумієте, що на цьому ж самому полі шукає, знаходить і фахівець в яких справах. Одне ж саме поле. <clears throat> Одні знають, де нектар солодкий, гарний, за своїми якостями, а інші знають, де непотріб знаходиться. І теж знають свої смаки і розрізняють. От Ісус відшукував нектар, і Він його витягував з того непотребу, в якому він випадково опинявся, і збирав його. Для того, щоб я зрозумів, куди мені треба дивитися, я повинен вибрати, що я шукаю серед наших людей, навколо нас, серед мого життя. Якщо я шукаю нектар, то я на правильному шляху. А якщо я ковиряюся в тому бруді, який, який теж серед нас є, то я буду фахівцем цього бруду. Але ми ж розуміємо, де чиє місце, де місце нектару, а де місце бруду. Я обираю нектар. Амінь.